Утворюється живий ланцюг. Від машини до приміщення приблизно п'ятнадцять метрів. Стільки ж людей передають один одному пакунки з водою. В кожному шість пляшок по півтора літри.
По суті, ми представляємо тут всю Буковину, тому що все, що ми сьогодні зробили, нам допомагала в цьому і міська рада, і всі люди Буковини, які скидували нам кошти, щоб придбати цю воду.
Допомагають і представники товариства людей з вадами слуху. Організація по всій області налічує понад тисячу людей.
Нам привезли воду для наших нечуючих людей. Сьогоднішній день тут залишилося приблизно двісті осіб, але необхідно було приблизно на тисячу сто осіб. Ми нам всім потрібна ця вода. І це реально в сьогоднішній день це дуже важливо для нас. Дуже багато немає фінансування, немає можливості купити воду. І всі чудово знають, що у нас в Миколаєві проблеми з водою. Дуже-дуже велике дякую вам, всім волонтерам і організаціям, які нам допомагають. Дякую велике.
Борт закривають та вантажівка їде в інший район міста. Тут вже збираються люди. Волонтери визначили декілька локацій, щоб уникнути великого скупчення жителів. По два брикети в руки – це вісімнадцять літрів.
Такая помощь очень полезна, но я хочу сказать, что за все время войны нам первый раз к нашему дому подвезли воду. Это я, я не знаю, мы что, проклятые какие-то, корабельный район?
Діна розповідає, що її родина навчилася економії питної води.
Ну вот если мы сейчас стали ее отслеживать, питьевая пять литров на семью, пять-шесть литров на семью три человека хватает. Через день нам привозят, мы покупаем. Э, Бытовая вода, которая техническая в трубах, ну зато, по крайней мере, было очень тяжело, когда не было вот этой воды для туалетов. Вот это было очень тяжело.
Ще декілька тонн роздано. Вантажівка їде далі. Волонтери з Чернівців працюють разом із миколаївськими. Декілька людей на борту, інші приймають паки та роздають людям.
В Чернівцях заснували прихисток, де проживає близько ста тридцяти людей. І велика кількість цих людей з Миколаєва. Тому ми знали, що саме в цьому місті ми зможемо допомогти. Пройшло все дуже добре, люди дуже вдячні нам були, дуже задоволені. Ми дійсно побачили, що ми не даремно сюди приїхали, та як потреба є дійсно дуже велика.
Частину гуманітарного вантажу залишили для військових на позиціях та блокпостах. Олександр Гордієнко, Єдині новини на Суспільному, Миколаїв.